Сьогодні вам покажу, як можна оновити свій одяг за допомогою акрилових фарб по тканині і листя. І взагалі, що можна робити за допомогою такої техніки. Ось я взяла білу футболку, придумала дизайн. Всередину футболки поклала бар'єр. У мене це картонка, можна за допомогою пленки. Беру листочок і ту фарбу, яку я вибрала, промазую цей листочок цією фарбою за допомогою пензлика або губки. Акуратно все це промазую і перебиваю на футболку. Ось я положила зверху листочок, прокатала, щоб більш детальніше цей відбиток перебився на футболку. Я перебила уже дуб, перебила маліну, листя сумаха. Дуже люблю його, він гарний. І так робимо відбитки того листя, що ви запланували в даному дизайні, на всю поверхню футболки чи частини футболки. От дуже красиво виглядає відбиток лаванди. І взагалі тоненькі трави дуже красиво виглядають в дизайні, так що обов'язково їх використовуйте. Ось дивіться, якраз травинка, прижала я картонкою. Ось такий красивий відбиток. Все відбиваю листячко так і травинки, як я запланувала на даній футболці. Тут травинки, листя клена, листя іриса, сумах, дуб. А задню сторону футболки я вирішила зробити листям клена різного кольору. В основному листя клена, тут ось ще дуб є. І ось я вже закінчую робити відбитки. Получається ось так красиво. А це футболка на моделі. Це у мене була куртка. Спочатку вона була біла, потім я її пофарбувала в техніці tie-dye, і ось я вже вирішила її оздобити відбитками листя. І так вона вже переживає <laughs> третій кастом. І ще довго я буду її носити в такому вигляді. Це спереді я зробила такі відбитки. Ось вона на моделі.
Це вона з задньої частини. Що можна зробити ще? Можна зробити відбитки на сумках. Тут я зробила, пофарбувала в техніці tie-dye і зробила такі невеличкі відбитки листячка і травинок. Можна зробити відбитки на полотні, буде картина. Це мій світшот, який я дуже люблю і вже дуже довго ношу. Прати як делікатне прання делікатними засобами. Так що фарбуйте, бажаю успіху!